Добрий день, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оленка. Але не просто так. Їй на свята осені дали вивчити віршик. А вона ніяк не може його вивчити, і вона просить нас допомогти їй. Допоможемо? Тож уважно послухайте віршик Лесі Українки «На зеленому горбочку». Я розповідатиму, а ви допоможете мені, називаючи картинки, які будуть з'являтися на екрані. Починаємо! На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийшла її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. У вас чудово вийшло! Супер! А тепер Оленка буде розповідати віршик, і якщо вона десь помилиться, ми її виправимо. Добре, дітки? Тож слухаємо уважно.
На зеленому лісочку,
На зеленому горбочку,
у вишневому гайочку
у вишневому садочку,
притулилася,
хатинка,
мов маленька я,
дитинка,
стихла вийшла поспівати.
стиха вийшла виглядати,
Чи не вийде її братик
чи не вийде її мати,
і до білої хатинки, немов мати до ялинки.
немов мати до дитинки.
Вийшло,
Сонце.
засвітило і хатинку звеселило.
Молодці, дітки, чудово впоралися. Ви допомогли Оленці з вивченням віршика. Дякую вам за допомогу. Вам всі помилки вдалося виправити Оленки? Якщо ні, то подивіться відео ще раз. А я і Оленка кажемо вам до побачення. Бувайте!